Куди би це витратити 66 мільйонів гривень з місцевого бюджету? Ну, от, наприклад, Одеса вирішила витратити їх на молодіжний хаб. Я вам чесно скажу, насправді я за розвиток культури і за молодь, і це правильно витрачати на них гроші. Але є такий маленький нюансик, він називається повномасштабна. А по-друге, в тій же Одесі є такі самі безкоштовні хаби, на які не витрачаються гроші ні з державного, ні з місцевого бюджету. І вони так само несуть культурну і просвітницьку місію. І от знаєте, мені прям стало цікаво, а скільки людей насправді користуються послугами у цього Одеського молодіжного центру просвітницького? Я зайшла на соцмережі, подивилася їх Фейсбук, і знаєте що? Там ледве по одному, по два лайка. Сторінка ведеться, але активності ну просто ніякої. Я передивилася всі їх фотографії і розумію, що користуються послугами від 5 до 7 людей. Ну, деякі там заходи, вони відбуваються для там більшої кількості людей, тобто 20, 30, ну це навіть я не бачила такого. Події відбуваються на різних майданчиках, по різних адресах. Але найцікавіше – це та реакція, яку я отримала від чиновників та від самого мера, коли спитала про доцільність взагалі цих коштів і навіщо нам той хаб. Ну а що, спокон віків, найкращий захист – це напад, маніпуляція і заплутана відповідь без цифр.